Відбулась у Кенморі перша гонка заключного етапу жіночий спринт. Перемогу сьогодні здобуває Ліза Віттоцці, для якої це третє золото Кубку світу у цьому сезоні. Срібною призеркою стає Лу Жанмонно, поступившись п'ять цілих п'ять десятих секунд. Восьма медаль на Кубку світу у поточному сезоні для француженки. І бронзу здобуває Lena haecki-gross, для якої це п'ятий подіум у сезоні, вісім цілих шість десятих секунди відставання. Усі призерки показали відмінну роботу на вогневому рубежі. У квітковій церемонії Жулія Сімон, Ханна Еберг та Анна Гандлер. Жюстін Брезаз-Буше восьма з одним промахом, Ельвіра Еберг так само з однією хибою чотирнадцята, і Інгрід Тандревольд, маючи два штрафних кола, фінішувала сімнадцятою, але це не завадило їй виграти малий кришталевий глобус у цій дисципліні. Найкращою з українок стала Юлія Джима, двадцять друге місце з двома нулями. Ірина Петренко тридцять третя, у неї одна хиба, сорок перша Христина Дмитренко, у неї одне штрафне коло. І на п'ятдесятій позиції закінчила гонку Анастасія Меркушина, два штрафних кола. Анна Кривонос на старт цієї гонки не вийшла.